Вихователька перейшла в інший дитячий садок. В літній лагерь, в літній табір. Я тут усе прибирала, принесла солому. Дейзі залетіла. Ну, я так зрозуміла, <laughs> що таке? Трошечки перекинулася, мала. Зараз засиплю їм сухої соломи. О, Дейзі, ти хочеш в будку залізти? Чи тебе там тряпочки цікавлять? Їжу перевірила. Ну, вона ж така сама, як і вони по рівню розвитку. Це ж те саме цуценя. Те ж саме цуценя, тільки просто великого розміру. Дивіться. Дивіться, що робиться. Так, то сміття, туди не лізем. Берточка вийшла, щось вона така похмура. Ми знову її відсадили. Щось хвостик у нас опущений. Ну, будемо спостерігати. Дейзі — це привітна з усіма. Це така собака. Що там у вас? Наступила нечаянно на неї. Виходьте звідти, виходьте. Вухо аж завернулось у бідняжки Дейзі. Спостерігає. Так, то сміття, туди не лізем. Оно, погнали, погнали. Цуценята. І маленькі, і великі, підліток попав під роздачу. Щось вони мені якісь худі. Я люблю товстих собак. У нас всі собаки товсті. Ці якісь худі собаки, цуценята. І глистогонили, і все їм робили. Білка сидить теж в шоці. Паша б такий би теж побігав. Ну, я не впевнена, Паша, що ти будеш лояльний. Ну, ти ще куди не йшло, а твоя ота подружка Сніжинка, то така баришня. В общем, така пробіжка. Воно летить, уже щось знайшла. Що ти знайшла? Тряпочку вже якусь. Що ти там знайшла? Боже, хоч би по досках до тих не лазили. Ну, в общем, весело. Весело, превесело. Десь порозбігалися всі. На-на-на-на-на-на-на-на-на! На-на-на-на-на-на-на! На-на-на-на-на! Горох! Збираємося, горошинки, горошинки, бусинки, збираємося. На-на-на, летять, летять, летять. Це вам не кар'єрні ребята, ці по первому поклику прибігають. І їх зібрати на їжу дуже просто.